З вами Сонячні Таро, і зараз ми подивимось на ситуацію, чому він мовчить. Чому він мовчить? Чому він мовчить? Уявіть свого коханого, свого партнера, чоловіка, на якого ви дивитесь, та слухайте уважно. Отож, чому він мовчить? О, прекрасно, прекрасно. Чесно, я дуже задоволена. М-м, чому він мовчить? Чому він мовчить? Дно колоди одразу. В нього зв'язані руки. От він відчуває, що він настільки зв'язаний, неподвижний, тобто у вас така ситуація, кожного вона буде різна. Але він себе відчуває зараз неподвижним і вважає, що будь-який крок, який би він міг зробити, може йому нашкодити, та й не тільки йому. І для того, щоб якось не зробити нікому боляче, не собі, ні вам, він просто вирішив нічого не робити. Ось так, тому що це може завдати болю. Далі дивимося. По-перше, чому він мовчить? Тому що, е, якщо це дивитесь ви, то значить ця жінка ви, королева кубків. І дивіться, вона в нас вийшла першою картою. Чому він мовчить? Тому що йому складно прийняти те, що ви поселились в його серці. Це навіть видно по карті відлюдник. Так? Ось. І е, він взагалі вас вважає, що от ви з'явилися в його житті, наче фортуна йому усміхнулася. Тобто настільки ця зустріч для нього приємна, але в кожного ситуація буде по-різному, все-таки у вас є якісь такі обставини, які вам не дають поки що бути разом. В когось може програтися, що тут просто любовний трикутник. Ось по трійці мечів я це бачу. Ось, але його до вас однозначно дуже тягне. Це аркан сила, він просто про таку неймовірну тягу до вас. Також, дивіться, дуже велика кількість старших арканів, просто дуже велика. Тобто це шість із семи карт, це є старші аркани. Тобто це однозначно, що вищі сили, вони вийшли на зв'язок і вам розповідають, що, що стало причиною його мовчання. Він би дуже хотів вас побачити. По колісниці я бачу, що дуже, він прям прагне, дуже сильно тягне, але він завис. Аркан повішений нам про це говорить. Він завис чому? Тому що, ну, переважна більшість дівчат, які дивляться цей розклад, у вас там любовний трикутник. От, і для того, щоб не нашкодити комусь, він просто вирішує не приймати поки що ніяких поспішних висновків.
Йому треба дуже добре подумати, усамітнитися і не квапити його, тому що такі рішення дуже швидко приймати не можна. А поки що він виходу з цієї ситуації не бачить. Але однозначно, що я вам хочу сказати, ви не переживайте, що він там до вас похолов якось, що у вас не такі вже відносини, там, наприклад, як би ви хотіли того. Людина до вас тягнеться всім серцем, просто він не бачить можливості бути поряд з вами. Ось так. Я вам дякую, сподіваюся, я вам допомогла.